Мене дуже бентежить те, що поведінка, скажімо, там західних лідерів, вона віддає, тхне від неї духом Мюнхену тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Все сильнее и сильнее или все меньше и меньше?
Ні, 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 ні. Ну це просто, ні, тут, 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 от, от тут не треба драматизувати.
Или все так же?
Вони такі, вони такі, які вони є.
Только вопрос.
Вони такі от собі, да, от, ну, це є така ем, мюнхенська традиція, я б сказав.
Ну ничего себе, что, разделят?
От, да. Ні, вони тоді вилікувалися, створили НАТО, зрозуміли, що далі так не може бути, от, потрібно щось змінювати. Ні, ООН і НАТО, звичайно, не тільки.
Ну, ну, да.
От. Розслабились. Ну, давно їм не давали по голові, так як от американцям В'єтнамська війна дала, ну, іракська теж в якомусь сенсі, але не так.